Тому дере каже. Шановні друзі, відповідальність того, що оргкомітет, який діє нашого Майдану, який ви, ви, хто ходить постійно на Майдан, постійно ви бачите цих людей присутніми на Майдані, на Європейському, тут на віче наше, якому ми збираємося. Ці люди, котрі першими пішли і поставили намети, розгорнули наш Євромайдан на, на Європейській площі, були першими там побиті тими тітушками, які розганяли наш Майдан. Вони присутні тут. І я хотів, щоб ми спільно з вами затвердили цих людей як делегати на всеукраїнський форум, який відбудеться в Харкові одинадцятого-дванадцятого числа. Нема заперечень, друзі? Я зараз цих людей вам буду називати, і ви будете підтверджувати, що ви їх знаєте. Віктор Романенко. Знаєте? Підтримуєте як делегата на форум? Довіряєте йому? Дякую вам, друзі. Іван Маркевич. Підтримуєте, друзі? Дякую ще раз, Іван Маркевич і Віктор Романенко. За! Так! Так! Дякую вам щиро, друзі. Василь Сухов, будь ласка, Василь, підніміться ще. Василь Сухов, правозахисник, відомий по всій Україні і нашому славному краю, один з тих організаторів Євромайдану.
О, привет.
Як знаєте такого?
Сейчас, я тебе сейчас все расскажу.
Так, підтримуєте, друзі? Дякую щиро. Тому, друзі, я вам щиро вдячний. Ми обрали цю делегацію, яка буде від вас мати право сказати своє наше січеславське слово на форумі, який відбудеться в Харкові. Виробити стратегію і тактику наших майданів в цілому по Україні. Для чого створився Майдан і що ми хочемо досягнути? А ми хочемо досягнути головного – змінити владу. І ми доручаємо цим трьом особам нашого Майдану, цим патріотам, щоб вони відстояли позицію нашого Січеславського Майдану. Так, друзі? Так? Так. Тому я щиро вдячний за те, що ви підтримали цих людей. А зараз я запрошую до слова Віктора Романенко, хай він підтвердить.